Лише вівторок і забудовники, міська влада отримали припис від Координаційної ради обласного управління культури. Відповідно до нього, будівництво на території першої музичної школи на Проскурівській, 18 мали призупинити. А вже в середу будівельники подались на роботу і продовжили зводити скандальний паркінг. Це узріли громадські активісти і одразу ринулись в бій. Перше, що зробили, викликали поліцію. Правоохоронці на місці вже були за кілька хвилин. Їм продемонстрували припис, утім зобов'язати будівельників припинити роботи стражі порядку не змогли.
13 липня 2016 року будівництво дійсно відбувається, так як є працівники і робить кран. А даний старший, який бригадір, нічого не робить по даному факту.
Незважаючи на те, що припис бачив, головний на будівництві й собі кинувся викликати поліціянтів. Каже, будувати буде, бо заборонний документ цього об'єкту не стосується. А громадських активістів взагалі звинувачує в рейдерстві.
Неизвестные люди под видом рейдерского захвата перешкоджають роботі будівельників, которые здесь работают на совершенно законних підставах.
А скажіть, будь ласка, ви припис бачили про заборону будівництва чи ні?
Я бачив припис, який ніякого відношення до цього будівництва не має.
Активісти ж переконані в іншому, кажуть, не розуміють, хто дозволив будівельникам так відверто порушувати закон. І додають, якщо не реагують відповідні органи, будуть реагувати вони. Бо коли зупиняться, буде як раніше. Переконують, спроба відібрати кілька квадратів дитячої музичної далеко не перша.
Це було за всіх часів, починаючи так, значить, два приміщення магазинів, які зараз «Жук» і ювелір «Магія» при Чекмані відійшли від музичної школи. Потім були спроби намагання забрати наші деякі приміщення другі, вони також були вдалі, там, де зараз заклади громадського харчування, крім одного закладу. От. І ми бачимо, значить, така ж сама історія була з мансардою. От, наша спроба така була, і ми бачимо, що це є послідовно.
Активісти додають, почати будувати на території об'єкту культурної спадщини орендар землі на Проскурівській, 18 намагався раніше також. Попередній міський голова, щоправда, нищити історичну цінність не дав.
Ружицький Олександр на протязі певного часу намагався робити такі спроби. І у нас є документи, які 15-м роком йому було дано припис, в якому було роз'яснення, що оренда не вбачає будівництво і реконструкцію цих приміщень. Тобто, коли я був мером Чернілевський, він зробив такий припис, до нього звернувся колектив музичної школи, і він зробив такий припис, в якому роз'яснив, що будь-що, крім оренди, робити не можна.
Нагадаємо, містобудівні орендар землі отримав нещодавно. Не зволікаючи, за місяць розібрав належні музшколі склади, вирив котлован і навіть залив фундамент. До речі, ось цей пан, який в будівництві, з його слів, цілих 46 років, переконаний, зупиняти роботи наразі не можна. Якщо залишити все так, як є, обвалитись може й сама будівля школи.
Підвал треба зробити і накрити, і засипати, щоб ці будівлі збереглися, бо на вихідні дощ має бути. Подивіться інтернет.
Може піти суд, якщо дощу дождатися.
Очільник департаменту архітектури міста, підлеглі котрого, власне, і видавали містобудівні, певен, що лиха не трапиться. Каже, у ситуації вже почали розбиратись відповідні структури. Їх висновки не забаряться. І переконує, місто завжди на боці закону.
Ніхто нікому пріоритети не дає. Ми за законне будівництво і ми за те, щоб в музичній школі були нові приміщення і в колективі був мир і спокій, щоб вони зрозуміли, де буде вигода для музичної школи, а де хтось просто піднімає гарячку там, де не потрібно.
Потрібно чи ні піднімати галас навколо будівництва першої музичної, уже, здається, не питання. Бо якби громада мовчала, до вересня на території об'єкту культурної спадщини вже б красувався паркінг. Оксана Чушкіна, Роман Шевченко, новини, телеканал TV7+.